Дітки, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Так. У нас сьогодні заняття з грамоти. До нас на заняття, як завжди, спішить лисичка. Привіт, малята!
Привіт.
Привіт, хлопчики та дівчатка. Так, ой, лисичка, бачиш, в тебе друзі є. Ірочка, хто в тебе?
Котик.
Котик, лисичка, бачиш, Нікітка, а в тебе? Твоя іграшка улюблена? Хто там в тебе? Так. Добре. До Нікіти улюблена іграшка чуть пізніше прийде, так?
Так.
Мабуть, котик теж. Так, малята. А лисичка пропонує пограти в емоції. Вона хоче впізнати, з яким настроєм ви прийшли сьогодні на заняття. Давайте з вами пограємо. Я показую емоцію. Так. Скажіть, будь ласка, у кого така емоція? Повторіть.
Улыбка.
Так, усмішка.
У.
Так. Подобається емоція? Так.
Так.
Всіх усмішки. Так, лисичка, а тобі? Мені теж, мені теж. А ось така емоція. Повторіть. Ану, повторіть.
Удивление.
О, так. А що це позначає? Ви здивовані, так? Так. А ось ця емоція.
Радость.
Радісна, так. Дітки, а коли ми, у нас така емоція? Коли у вас така емоція? Так. Майже щось купили вам, якусь іграшку, так? Ви граленд батьки повели, так, дітки?
Так.
Так. А ось така емоція.
Смішні.
Та задумчива, сумна. Так, дітки?
Так.
Так. Лисичка. Добре. Ми погралися з емоціями, а тепер нам треба з дітками працювати. Малята, для того, щоб ми з вами сьогодні добре розмовляли, лисичка приготувала чисту мовочку. Спочатку я говорю, а потім ви повторюєте. Добре?
Так.
Слухаємо уважно. Ма, ма, ма. Скоро вже зима. Тепер
Ма, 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 ма.
Ма,
Скоро вже зима.
так, молодці. Ме, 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 снігу намете.
ме, ме, ме,
Книгу намете.
Так, молодці. М, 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 саночки візьмем.
М, М, М,
М, М, М, танечки візьмем.
Молодці. Дем, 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 на гірку підем.
Д, М, Д, М, Д,
Дірку ведем.
Д,
Молодці, молодці, дітки, розумнички, малята. А давайте ми з вами пригадаємо, з чого складається наша мова.
Буква,
Зі звуків, так, дітки, наша мова складається зі звуків, які ми з вами чуємо і промовляємо.
Бачі,
Так, дітки?
Так.
А якщо ми з вами хочемо про щось розповісти, повідомити, то ми з вами говоримо реченнями. Так, речення складається, так, речення складається зі звуків, голосних, приголосних та зі слів. Так, дітки, речення складається зі слів. Так. А слова складаються із звуків голосних і приголосних. Так, дітки. А давайте ми з вами спробуємо пригадати, які ми з вами вже вчили голосні звуки. Хто пригадає?
А,
Так.
М.
О,
О,
Е,
У,
Так, Нікіта, а ти повтори, будь ласка.
Ми.
О,
А.
так, ще які звуки? У, Е, И, І. Дітки, давайте разом проспіваємо голосні звуки. А,
А.
О, У,
У.
И,
К.
І,
І.
Е.
Е.
Молодці. Молодці. Ось ми з вами і пригадали. Малята, а давайте.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Давід, доброго ранку.
Чи за вибачте за запізнення.
Не вибачайся, Давід. Я рада тебе бачити. Малята, давайте ми з вами спробуємо скласти речення за допомогою картинок. Так. Хто хоче спробувати? А я вам допоможу. Хто хоче спробувати? Що ви бачите? Ось у нас перша картинка. Так. Хто, хто це, дітки?
Читают книжку.
Так, дітки читають. Так. Дітки читають казку. Дітки, якщо в реченні є е, три слова, так, вони позначаються ось такою схемою. Перше слово, да, починається з великої літери. І ось така, ось таку ми записуємо схему. Перше слово яке?
Діти.
Так.
Д.
Друге слово яке? Що вони роблять, діти?
Читать из
Так. Читають
сказки.
книжки.
Сказки.
Так, дітки, молодці. А давайте ми спробуємо записати схему. Візьміть олів- олівець, аркуш і спробуйте записати ось таку схемку.
Под
Так. Не спішіть. Перше слово яке?
Діти.
Діти, так, рисочка. Бачите, ось так. Зараз Оксана Вікторівна покаже. Дітки, ось так. Діти що роблять?
Діти читають.
Що роблять дітки?
Мама, написано.
Так, Ірочка, Давід, Нікіта. Що роблять дітки?
Так, книжка.
Читають, так. Ще рисочку. Вже дві рисочки, так? Читають книжки. Так, записали? І в кінці речення ми ставимо крапочку. Так. Дітки записали?
Так.
Скільки слів в цьому реченні?
Т.
Три. Один, два, три.
Т.
Молодці.
Т.
Так, три слова. Молодці. Так, записали?
Так.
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 А яке перше слово було? Давід, Давід, яке перше слово?
Діти. Діти.
Віті.
Діти. Друге слово, Іра.
Читають.
Читають. Нікіта, молодець, бачу, написав. І третє слово? Нікіта, читають що?
Книжки.
Книжки. Молодці, дітки, молодці. А давайте тепер спробуємо скласти ще одне речення за допомогою оцієї картинки. Що ви тут бачите?
Кошку.
Так, кішка. Так, а що вона робить?
П'є.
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 П'є що?
Молоко.
І
Молоко. Так.
молоко. Тепер такое.
А хто скаже повне речення? Хто допоможе?
Кішка.
Вот так.
Молоко.
Кішка. Давід.
Буква Э.
Є.
П'є.
Я.
Є що? Молоко.
П'є.
Так, дітки.
Листочек.
Нікіта, давай скажемо. Кішка п'є молоко.
И ко- ки- Кишка пьет молоко.
Так. Ірочка, тепер ти повтори.
Кішка п'є молоко.
Так, Давід, тепер ти.
Киска пьет молоко.
Так. Скільки слів в цьому реченні?
Три.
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 Давайте спробуємо, запишемо схему. Перше слово, так, записуємо з великої літери, так? Ось така схемка в нас. Так. Вам видно?
Так.
Так.
Записуємо. Кішка.
Кішка
Друге слово, як нас, що в нас друге слово? Кішка що робить?
п'є молоко.
Так, є. Ще рисочка.
Та вот тут пиши.
Є що?
Молоко.
Молоко. Молодці. В кінці речення ми ставимо крапочку. Яке речення ми з вами записали? Яку схемку? Хто може сказати? Ірочка.
Кішка п'є молоко.
Так. Нікіта, тепер ти повтори.
Кішка п'є молоко.
Давід.
Воска пьет молоко.
Молодці, дітки, молодці. Розумнички. А давайте тепер ми з вами спробуємо за допомогою ось цієї схеми. Ви все бачите, дітки?
Так.
Так. Скажіть, будь ласка, а з якої казки?
Смотри, тупой.
Репка.
Так, посадив дід ріпку. Так, підказка в нас вже є. Так, яке ми тут перше слово вставимо?
Посади.
Посадив. Так, посадив.
Дід.
Хто? Дід. Посадив що?
Рибку.
Ріпку. Нікіта, давай скажемо. Посадив дід ріпку.
Посадив дід рибку.
Давід.
Дід посадил
Посадив дід ріпку.
рыбку.
Молодці. Так, справились. А хто пригадає, а з якої казки? Ось ця картинка в нас. Хто пригадає? Як називається казка?
Курочка ряба. Курочка ряба.
Курочка ряба, так, молодці. Так. І давайте спробуємо скласти речення, Давід. Що курочка зробила?
Песня.
Знесла курочка
Ряба. Ряба.
яєчко, так? Давайте скажемо, Давід. Давід, знесла курочка яєчко.
Точка, я яичко.
Так, Нікіта, тепер ти повтори. Нікіта.
Я такая.
Знесла.
Голосніше каже Нікіта. Знесла.
Знесла
Я.
Хто?
курочка
Курочка?
яєчко.
Яичко.
Яєчко. Ірочка, тепер ти.
Принесла курочка яичко.
Так, Давід. Давід.
Кочка снесла яичко.
Так, знесла курочка яєчко. Молодці, дітки. Молодці. Лисичка приготувала таке завдання нам. Ми будемо з лисичкою читати речення, а ви будете додавати слово в кінці. Добре?
Так.
Так. Приготувались, слухаємо уважно. Діти, звісно, вчаться в
Поле.
де? В школі, молодці. А комбайн працює де?
Поле.
В полі. Нікіта, ми лікуємось де?
Поле.
Лікарні.
В лікарні, так. А стрижемось де?
Далі.
В перукарні, Нікіта. Ліки беремо де? Де ми ліки купуємо?
В магазине.
В аптеці, так, Давід. А книжки де? В...
Бібліотеці.
Так, в бібліотеці, молодці.
В библиотеке.
Лисички сподобалось, молодці, молодці, малята. Малята, мабуть, ви трошки, ви ще не, не устали? Не.
Так.
А лисичка пропонує зробити таку цікаву ритмічну вправу.
Да.
Ми спробуємо, так? Спробуємо.
Можно выйти.
Спробуємо. Дітки, покажіть мені свої руки. Так, хочу бачити. Долоньки всі.
Можно выйти.
Бачу долоньки. Так.
Можно выйти.
А ну спробуйте зробити ось так. Ось так. Молодці. А тепер я включу музику, і ми будемо під музику робити ось такі рухи.
Можно выйти. Можно выйти.
Ви будете повторювати за мною. Приготувались.
Зараз, хвилиночку. Повторюйте. По столу. На стол. Молодці.
М.
Молодці, молодці. Сподобалось?
Так.
Так, мені теж. Так, малята. Про що ми сьогодні з вами розповідали?
О.
Про речення. Так, ми з вами вчилися складати речення. Молодці. Так. Наше заняття закінчується. Ви були молодці. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
Гарного, спокійного дня вам.
Дякую.
Я...
Вам тоже.
До побачення.
До побачення, мої любі.
До побачення.
До побачення.